Ім'я Андрея Шептицького вже давно стало символом української церкви, символом духовності нації, національного та духовного єднання народу. Добігає кінця рік митрополита Шептицького, який відзначався в Україні на державному рівні.
Це приклад того, хто жив для народу, як слуга свого народу. Він турбувався про всі сфери його розвитку, про економіку, про культуру, про мистецтво, про молодь, про дітей. Тобто не було такої сфери, де він би не був авторитетом чи не знав би, як діяти. Це муж теж як політичний, можна так сказати, діяч високого рівня.
Вихований у ополяченій католицькій франкомовній родині, Андрій Шептицький все ж повертається до Української греко-католицької церкви і до українства, та у тисяча дев'ятсотому році стає галицьким митрополитом.
Бог вклав йому оце бажання повернутися до своїх корінь, що насправді він коріннями є українець. І його рідний обряд – це є, власне, східний обряд католицької церкви. Той, який може теж об'єднати на цій землі якнайкраще православних і католиків навіть. Тобто містить в собі ці дві, два крила східного і західного християнства.
Митрополит Андрей Шептицький одним із перших на Галичині відреагував на звістку про голодомор на Східній Україні, організував допомогу для голодуючих, втім вона була затримана радянською владою. Також урятував в часи Голокосту сто п'ятдесят євреїв, здебільшого дітей.
Ми знаємо про велику кількість людей, котрі з допомогою митрополита Андрея були врятовані. Про, не, мож, не можемо казати за деталі, тому що, по-перше, ніхто не знає точно. От, але сам факт і, ну, просто історично показовий.
До ювілею Андрея Шептицького в Україні і на Прикарпатті, зокрема, проводилися численні наукові конференції, круглі столи, присвячені життю та діяльності митрополита. Видавалась друком його документальна спадщина. Чи достатньо знайома прикарпатцям ця особистість, ми запитали наших краян.
Шептицький. Пись... Не письменник, не поет. Боровся за Україну.
Це видатна людина, це він скільки людей спас під час війни, ну, ну і взагалі.
Духовний лідер, один з духовних лідерів українського народу.
А, щось я дуже затрудняюсь сказати.
Мабуть, боровся за права української церкви, наскільки я пам'ятаю.
Він, значить, відкривав українські школи. Він, здається, більше сорока відкрив, зокрема, в Західній Україні. Ну і, ну, відомий, значить, діяч, український патріот.
Із закінченням року Шептицького наш шлях до пізнання великої постаті митрополита не завершується.